Отримала сьогодні дуже цікаве запитання, але так як вільного часу завжди не вистачає, то вирішила, що буду займатися якраз сиром і поговоримо з вами на цю тему. Запитання з однієї сторони цікаве, а з іншої сторони, я думаю, що не одному автору цього запитання буде цікаво дізнатися мою думку стосовно цього. Запитання наступне. Дівчинка пише: доброго дня, підкажіть, де можна придбати професійні книги з сироваріння. І ось тут у мене, знаєте, спочатку з'явилася на лиці посмішка, тому що, ну, я завжди радію, коли хтось вчиться, бажає цим займатися, бажає розвиватися. Це дуже похвально. А з іншого боку, посмішка як з'явилась, так і зникла. Тому що, коротко скажу так, допомогти в цьому питанні я, Орися, не зможу точно. Чому? Запитаєте ви, зараз поясню. Ну, по-перше, особисто моя думка, я нікого ні до чого не закликаю. Я завжди кажу особисто свою думку, своє враження, так? Що означає професійні книги з сироваріння? Нема такого, розумієте? Ну, для мене такого поняття нема. Чому? Я вам зараз поясню. Тому що, на мою думку, кожен із сироварів може надрукувати і випустити таку книгу. Це можу бути і я, і ви, і всі, в кого є кошти, ну, тому що це не дешеве задоволення. Да, всі, в кого є кошти, можуть випустити книгу і пустити її в продаж. І цей, хто її випустить, тобто автор, да, вважає, що Що він все знає, що він правий, що він несе людям докладну інформацію. Але наряду з цим обов'язково знайдуться ті, хто буде вважати інакше. Так само, от, стосовно взяти, я, наприклад, в мене, скажу відверто, немає взагалі ніяких книг по сироварінню. Те, що на слуху найбільш поширене, це книга, здається, французького сировара, фермера Девіда Ешера. Всі про неї, напевно, вже чули, всі про неї знають. Вона така доволі нашумівша. Так ось, я, наприклад, з ним погоджуюсь тільки в одному. Це те, що сир потрібно варити з живого, як я кажу, да, не пастеризованого молока. Всі про це вже знають, хто на нас підписаний, що моя думка така, що якщо ви хочете дійсно крафту, якщо ви хочете смачного, корисного, натурального сиру, то ніякої пастеризації, тому що вона вбиває все живе, що є в молоці, ну і від частини все корисне. Девід Ешер, наприклад, також такої думки. І от в цьому я з ним погоджуюсь. Це все. Все інше, що він намагається донести в маси, я, наприклад, категорично не погоджуюсь. Чому? Тому що він закликає чи пропонує, як правильно підібрати слово, використовувати не куповані ферменти і закваски, а, ну, начебто все натуральне. Що означає начебто все натуральне? Це те, про що ми вже з вами неодноразово балакали. Це ті ж кефірчики, сметанки, сироватки, сичуги замість ферменту.
І я вже неодноразово висловлювала свою думку стосовно цього. Так, що таке натуральний сичуг замість ферменту? Якщо навіть ви його настоїте на воді, ви повинні бути готовими до того, що або вам, або вашим клієнтам не сподобається саме смак готового продукту. Якщо ви зробите його на сироватці, то ви повинні бути готові до того, що у вас буде нестабільний результат. Сьогодні це такі дирочки, завтра це інші дирочки. Післязавтра сир вздувся взагалі і пішов на вибраковку. Сьогодні кисліший, завтра менш кисліший. Тому що все це буде залежати від тієї сметанки, від того кефіру, від тої сироватки, коли вона кисліша, коли більш-менш, багато від чого. Стосовно цього Девіда Ешера, наскільки я знаю, я інколи зустрічаю публікації, відповідно його книжок, книжки точніше. По-перше, ця книжка, вона видана російською мовою. Всі публікації там все російською, всі рецептури. По-друге, навіть якщо десь і зустрінеш, є такі місця, є у Фейсбуці якась група, мені інколи трапляється на очі. Там, де цитують його, да, публікують якісь витяги або сторінки передруковують. Все це друкується також, по-перше, російською мовою. Ну, а по-друге, це визиває дуже багато сперечань. І у тих, хто друкує це, і в коментарях. Тому що хтось це підтримує, хтось виступає за такий спосіб сироваріння. Я це, наприклад, не підтримую. Це нормально. Це думка кожного, кожен з нас особистість, у кожного є своя думка, своє бачення. Це не гарно, це не погано. Це індивідуально, розумієте? Тому Не знаю, сказати це якось одним словом, гарно це, погано це, не можна так. Скільки людей, стільки й думок. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Хтось за, хтось проти. І так завжди було, є і буде. І взагалі, якщо ви вже бажаєте так знати, то, на мою думку, по таких книжках дійсно, ну, їх можна почитати. А сказати для того їх купляти, і, до речі, книжка, наскільки я знаю, не дешева. Книжка коштує більше 1000 гривень. І сказати, що по них можна вчитися, ну, це якби, знаєте, почитати, взяти для себе якусь інформацію, можливо, і можна. А вчитися потрібно на своїх помилках, на своєму досвіді. Чому? Ну, тому що це самий найкращий спосіб, і ніяка жодна книжка не навчить вас тому, що буде зручно вам, до чого дійдете ви. Потрібен досвід, потрібно набити свої шишки, потрібно банально розумітися на технологіях. А для того, щоб розумітися на технологіях, хоча б елементарно, потрібно вивчати не книжки якихось окремих сироварів, а потрібно вивчати, як я кажу, матчастину. Що це означає? Це інформація по молочній сировині, да? По технологіям виробництва. І це геть зовсім інші книжки. Я не знаю, як зараз, де, чому вчать. Раніше скільки було технікумів, технолог молочної промисловості. Є така, була така спеціальність, розумієте? І от по тій літературі дійсно більшому можна навчитися, дізнатися і про ті самі властивості молока, і про процеси, такі як там сепарація, пастеризація, стерилізація. Жоден сировар вам може написати свою думку. Да? Один напише, що пастеризація – це добре, а інший напише, що це погано.
Другий напише, що потрібна стерилізація, наприклад. А це все різні температурні режими, різна витримка по часу. Є в нас про це відео, про пастеризацію молока, де я про це нехай не дуже розвернуто, але розповідаю, да, чим відрізняється пастеризація, чим стерилізація, деякі часові проміжки, де яка температура і скільки вона витримується. Ось це можна читати і можна на цьому вчитися, да, щоб розуміти самі процеси. А те, що сировар конкретний якийсь напише в своїй книжці, це буде просто його думка, а ніяк не те, чому ви повинні наслідувати. Ще раз повторюсь, ви для себе можете вирішити лише шляхом свого досвіду. Подобається вам варити сири з живого молока, чи може подобається їх варити з пастеризованого молока? Подобається вам використовувати рослинний фермент, або подобається вам використовувати тваринний, натуральний, да, фермент в якості сичуга. Які більше технологічні процеси вам підходять? Внесення заквасок промислових, да, створених в лабораторіях, підібраний склад бактерій. Створюються ці закваски в суцільній стерильності на заводах. Так само і в Італії завод Далтон. Ви би тільки бачили. Я не була там, я не бачила, але я спілкувалася з людиною, яка їздила туди, і вона розповідала, як там все це відбувається. Або ж ви будете використовувати в якості закваски ту ж саму сироватку, кефірчик, сметанку. Розумієте? Це тільки ви можете для себе вирішити. І шляхом смакових властивостей, і шляхом результату на виході. Тому що навіть використовуючи промислові закваски, ферменти, як роблю, наприклад, я, і то буває якісь десь відхилення, десь щось, чи з молоком було не так, чи я допустила помилку. І ну, результат не такий, як повинен бути. Да? Бувають браки, форс-мажори. А якщо ви будете використовувати натуральні, да, сметанки, кефірчики, ви повинні бути готові до того, що Стабільного результату у вас не буде. Це перше. Взагалі ніякого. Не по текстурі сиру, не по його смаку. Так само, як ви можете привчати своїх клієнтів до якоїсь продукції, якщо вона у вас буде завжди різнитися. Сьогодні вона більш кисліша, завтра вона менш кисліша. Сьогодні ви більш відтопили молочко, завтра воно у вас не так спарилося, відтопилося. Ну, це ми про пряжене, наприклад. Да? Сметана буває різної кислотності, йогурт той самий, кефір, сироватка різної кислотності, різної жирності. Ну, розумієте? І це все буде впливати на сир. Тому я би особисто не радила вчитися <clears throat> так кардинально, да, на досвіді якогось конкретно одного сировара. Адже ви можете взяти якісь ази, а вже робити по-своєму, підстраювати під себе, підлаштовувати під себе, під своїх клієнтів і робити висновки відповідно до того, на чому ви зупинитесь. Розумієте? Я не знаю, я ж кажу, що я би не радила. Є ще там якісь. До речі, оцей самий Девід Ешер ще до початку повномасштабної війни в Україні. Одного разу він був в Україні, я не знаю, що він там, чи майстер-класи давав, чи лекції, в Києві, здається. І чомусь його більше не запрошують, розумієте? Чи його не запрошують, чи він більш не їде, не знаю. Але як є, так є. І я ж кажу, що почитаючи його публікації, я не знаю, чи то він так писав ту книжку, чи то так її переводили на російську мову. Але я вже не буду голословною, я не буду стверджувати, як кажуть, слово в слово, да? Але я натикалася на публікацію з його книги. І, розумієте, читаючи рецепт, виходить, що він сам собі противоречить.
Тобто на початку дописа вказується одна інформація, в кінці дописа вказується геть протилежна інформація. І де з цього правда, ну, що саме повинно бути і як саме робить він. Ще раз кажу, або так воно писалося, або так воно перекладалося. Розумієте? Тому моя відповідь однозначна, я нічого вам не підкажу стосовно придбання книжок. І, на мою думку, це хибний шлях. Потрібно вивчати саме технології не чийогось сироваріння, а якщо вже ви хочете дійсно цьому навчатися, дійсно на цьому розумітися, то ви повинні вивчати технології саме молочної промисловості, да? А досвід набувати саме на своїх помилках, вдачах і так далі. Тому що повторити один і той же сир, як би він його вам не написав рецепт, у вас все рівно це вийде ваш сир, а не такий, як, наприклад, <clears throat> написав, вибачайте, Девід Ешер. Сподіваюся, я доступно пояснила свою думку стосовно цього питання.